Як ви вбачаєте Україну після війни? Якою?
Та якою Україна після війни буде? Треба, понятно, будемо восстанавливаться. А самое главное, будем ждать удара, потому что Россия не остановится, пока не уничтожит нас полностью. Іде уничтожение держави. Ті байки, що там вони розповідають, що там нацисти там і все. Ну, який я нацист? У мене є родичі в Росії живуть. Ми раніше общались і все нормально. Вони ніколи мене не вважали нацистом, я не вважав їх там теж такими русофобами. Як кажуть, в будь-якій державі є погані люди, є люди, які розуміють все це. Просто там дійсно така держава, така тоталітарна, я б сказав. Там все зависить, як Вова скаже, так все і вони під нього і пляшуть. І бояться.